Землякам моїм, гостям. Перш за все хочу всіх привітати вас святом. Покрова свята, хай вас оберігає вона, вас, ваші домівки.
По
Що саме головне, щоб здоров'я в цьому світі було. І мир, мирне небо. Сам розумієте, що зараз світ такий.
Сьогодні двойне свято, ще День захисника.
Да. День захисника, у нас є і ветерани, і атовці, теж, дай хай їм Бог дає здоров'я. Ми всі, будемо так сказати, потенційні захисники, хто там служив, хто буде служити. Світ такий зараз, що треба до цього готуватися. Ну, і по запрошенню цепцевицьких друзів приїхали знову до вас. Я то приїжджаю до вас завжди як додому, сьогодні я в гості приїхав до вас на свято.
Як додому.
Ну, приїхали ми, так два слова скажу вам. Наша команда така, ну, самі бачите вже. Сивочола, дідо, дідочки.
Сили, да?
Ні, ну то у нас ж ще лисище є.
Ну, люди всі такі поіграли. У нас є капітан збірної лікарів України, об'їздив Європу, світ, заслужений лікар України. Ця людина поіграла, зараз тренуємо ми поки гості разом з ним. Садове. Ось мене.
Мабуть, ігра буде зовсім, да?
Да, ні, вже не буде.
Була вже, була вже, все.
Да. Григорович Олександр теж коли ще при Союзі, правда, чемпіон дубля в складі Київського «Динамо». Грали разом з ним ми за Авангард, за Верес. Зараз в Водному викладає, хто вчився в Водному, знає його прекрасно. Старший викладач фізкафедри. Ну, що там, і ще два бойця наших таких, що теж поіграли Волинь, Луцьк, Авангард ровно разом я з ними прийшов, Крим, Рим. Ну, завжди підтримуємо одне одного. Ну, наш відеооператор П К Садове і водитель наш.
Людина з великої букви.
Ну і меценат, який нам допомагає, ну, допомагає більше там в третьому таймі. Там трохи більше треба сил, здоров'я. Так що побігаємо сьогодні трошки.
Також е, всіх присутніх вітаю із святом, односельців, гостей, сусідів, кідерців, що дуже вдячний, що відгукнулися, приїхали. Е, хотілося б, щоб сьогодні перемогли сильніші.
А
Ну, ще два слова, я ти мене перебив. Всі ми приїхали під, будемо так сказати, за підтримки нашого депутата, йде в обласну раду, хлопці. Він реклами багато не треба, я вам так скажу.
Від аграрної партії.
Село Садове від аграрної партії. Садове, да, ви трохи читаєте. П'ять разів менше, ніж Кедри Цепцевичі, але там функціонує на- дві команди футбольних, реклами ж такої ж немає, ви бачили, дві...
Садове один, Садове два, да?
Да. дві тисячі дванадцятого року, не то, що там взяв, поігрався, але дві команди є, на район команда є. І не то, що там один рік, два. Я дві тисячі дванадцятого року.
А як фамілія звуть?
Значить, я зараз розкажу. Значить, дивіться, ця людина йде від аграрної партії. Тобто в нас ця партія така не, не запутана, тобто не було таких, да, якихось інцидентів, тобто фактично йдуть люди прості з, з села, які хочуть щось досягнути, наприклад, зробити. Йде під, під, ном, під номером в обласну раду, номер дванадцять. Ця людина, прізвище ім'я по батькові, Іванов Іван Іванович, це кандидат в обласну раду під номером, так, Іванов Іван Іванович.
Да, не забуду за ніколи.
Навіть отут, бачите, є І три. Тобто фактично це його йде як Іванов Іван Іванович. Прохання, дивіться, ну, ще таку зроблю таку, таку невеличку як рекламу для того, що от ми сьогодні повернули до вас наліво, там, от така брусчатка. Так, у нас є така теж була проблема е, між від Тучина до Садового. Там п'ять і сім кілометрів. Е, людина просто пообіцяла своїм односельцям, е, що, що він просто положить повністю асфальт. Я вам чесно скажу, що ми е, переконались в цьому, повністю можете засвідчити, питати когось, дізнатися наші засоби масової інформації, це обіцянка, ну, зроблена. Та, така ж, наприклад, як у вас ділянка, тільки у вас, по-моєму, тут сім кілометрів. Я думаю, якщо, наприклад, буде якась підтримка від вас дійсно, може, які, якимсь чином за якісь пару років, я думаю, може щось і зробить. І хочу, щоб ви просто
Все, закругляємо.
Ми їм, звісно, вдячні за це.
підтримали. Так, буде, буде тобто прохання.
Все, зараз Цепцевичі Кедри, а ми так як дороги вже. Початку.